Тустань – це фортеця, якої більше нема, але вона оживає в серці Карпат. Це одне з найвражаючих історичних місць Львівщини – скельна фортеця Тустань. У цьому відео я покажу, чому вона захоплює не лише туристів, а й археологів, істориків та шукачів пригод. Ми піднімемось на скелі, де колись стояли дерев'яні укріплення, заглянемо в печери, побачимо петрогліфи та дізнаємось, як саме тут проходила давня митниця. Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар. Тож, зі мною!
Наші екскурсії на Тустані будемо порівнювати. Тому потім скажу, що з чим.
Трошки опустити, щоб заважати.
Зверніть увагу, я потім розкажу храм. Чому кажуть, що псевдоготика чи неоготика, тому що
Зупинка міста Стрий, санітарна. Дуже порадувала, що санітарна зона, в туалет пішли безкоштовно, і туалетний папір був, все було чистенько, багато кабінок 5, то дуже приємно. Де в Одесі ви сходите безкоштовно? Та ніде. Приємно, що 11 людей у нас з Одеси. Це дуже приємно, тому що весело. І гід наш каже, що коли багато з Одеси людей, то погода сонячна. І дійсно так, у Львові був дощик, а приїхали сюди, такі, хмарки, однак більш сонячно, не сіре, не таке, не пасмурно. Це так приємно. І зараз дитина моя пішла знімати гроші, поки я в туалеті. І нам дали трошки часу, сказали, десь до 10 ми будемо виїжджати. Наш автобус стоїть позаду мене, білий з чорними літерами, ото наш автобус. Вон дівчата наші стоять. Так що все класно. Якщо вам цікаво, дивіться разом зі мною.
зараз на горах, а конкретніше на лісі, на деревах, які ростуть прямо тут, от на тих горах. До чого я веду, до чого я схиляю? Взагалі є такий стереотип, що в наших Карпатах ростуть одні смереки. Так? Ми про смереку пісні складають, якось воно дуже асоціюється. Це дійсно дерево смерека. Ми згодом дізнаємося, що за дерево. Воно заліснює наші Карпати статистично на 41%. Доволі багато, але навіть не половина, навіть не 50. Погодьтеся.
Ну да, остановка.
41% смерек. 35% Залізує інше дерево.
Бук.
І якщо ви зараз ще раз подивитеся на той ліс, який росте, ви бачите, що там хвойних дерев дуже мало. Аж тяжко їх знайти, правда?
Угу.
Листяне дерева ростуть. Оце дерево, яке друге за поширеністю в наших Карпатах. Залізли в наші Карпати на 35%, доволі багато. Це черговий раз річку Стрий, вже близько, можемо її роздивитися. Вона течія бистра, але водички мало. Бачите, що такі камінці, камінці, оце гірська річка.
Угу.
Населений пункт тут має назву Межиброди, ніби між бродами, межи бродами.
Там і
Але насправді це не броди, а річки. І буквально відразу зараз будемо перетинати цей супротив опір. От річечку Опір зараз перетинаємо, бачите, інший місток, теж гірська річка.
Угу.
Я вже казала, притока Стрия. Стрий притока Дністра. І
Саме крепость. Це кахлі, за якими ось реконструкція кахлі, ось тут є, що від них залишилось. Клас, цікаво. Це як вони виглядали, жили без жінок і без дітей. Ну, зручно.
Ну, дуже цікаво, що можу сказати. Рекомендую. Дуже стисло, по суті, клас. Дивіться, як цікаво добували воду на 200 днів, тобто майже на рік. Подивіться, яка глибина, це просто жесть. Дивіться, 300 метрів, і як це дуже важко було зробити. Подивіться, бачите, як люди. І що цікаво, що вони хвойними гілочками. Це все.
Ну, це не страшно, не трагічно, тут все поруч, але.
Що, затримуємо?
Ні, все гаразд, ви знімайте, я просто хочу, щоб ви бачили, куди ми зникаємо.
Так, дівчата, всім рекомендую, приїжджайте до наших львів'ян, що дуже полюбляють саме бойківські. Бачите, ось воно і є. Так, ну ми зараз йдемо тепер на цю фортецю дивитися, як вона, що від неї, м'яко кажучи, залишилося. І дуже, ну, відпочиваєш. І сподобалося, що ця екскурсія була дуже стисла. І по суті, все саме головне сказали, як їли, чим харчувалися, що пили, і як це все добували, як, як сказати, переміщались. Ну, дуже цікаво. Зараз йдемо на ту скелю, ось там її вже видно, на ту фортецю, і будемо замовляти їжу. Ігор захотів шашлик, а я хочу рибу. Якщо риба буде дорогою, то риби не буде. А якщо буде недорогою, то буде.
Ви маєте трошки часу, ви підходите на дегустацію, дегустація наливочок, вина, гарного крафтового квасу, все можна. З першого ми готуємо бограч, банош і юшечку. Бограч готується в печі, це є три види перцю, м'ясо, фасолька, картопля, овочі, такий дуже насичений, в міру гострий, в міру перчений, в міру жирний суп. Якщо ви бажаєте щось легше, пісне, у нас готується юшка грибова, навариста на білих сухих грибочках з додаванням вершків. Вартість порції 90 гривень. Банош – це каша кукурудзяна, заварюється на сметані, додається бринза, шкварки. Це є така страва вівчарів, проста у споживанні, але дуже ситна. Вартує 90 гривень зі шкварочками. По гриль-меню 4 види м'яска: курка, свининка, телятинка і баранинка. Свининка вартує 195, курочка 185 за шампурик, телятинка 200 і баранинка 250 гривень. Є студентська пропозиція, картопелька з салом вартує 75 гривень за шампурик. Поливаємо часничковим соусом, дуже класно на вогні. Грибочки гриль, овочі гриль також запікаються, подаються на шампуриках з часничковим соусом. Знову ж таки, можете собі посмакувати з лавашиком чи з шашличком, чи як бажаєте самостійно.
А ціна?
85 гривень за шампурик овочів та грибочків.
Так.
Зараз ви підходите до Лесі. Леся вам записує на номерочок.
Те, що ви собі замовили, на звороті для вас цей номер буде готовенький.
А я рибу про.
Так, і щодо форельки, гляньте, є вже готовенька, можна тут легко собі, ну, тобто це попереднє замовлення, так?
Угу.
Більша 420, менша 350, інші 380.
За штучку.
Це так, це залежно, яка собі, на яку ви орієнтуєтесь.
Зрозуміло. А салат?
Салатик вартує у нас така нарізочка 55, салат з капусти 35.
Все, дякую вам. Буде падати дощ, тому показую вам Тустань зараз. Бачите, це те, що від неї залишилось. Виглядає класно. Дуже масштабно. І потім вже, коли будемо спускатися, замовили обід, ціни адекватні.
Такі всякі ці. То тамагочі.
Значить, тут всього година часу, щоб все подивитися. Ось таке. І тут є ще такий підвісний міст, по якому можна пройтись. Дуже такий атмосферний. Дивіться, який підвісний. І туди йде. Клас. І тут річка біжить. Раніше вона була дуже-дуже повна та водна. Де вона? Он. Вода дуже прозора, вже не така повноводна, як була. Нам показали рівень цієї води, якою була вона, цей рівень, якою був раніше, і зараз вона як такий струмочок маленький. Но вода дуже прозора, що нам вказує на те, що вона таки гірська. Мені сподобався цей міст, я, звичайно, по ньому не зможу пройти, однак, якщо б мені було, була б я помоложе, то я б пройшла.
А не можна. Штраф.
А, штраф?
Да.
Ігор каже, штраф, я не чула. Так, ось таке мені сподобалось.
Тільки гроші.
І зараз я біжу за ними, бо на зворотньому шляху вони це прийдуть мимо 100%. Так, бачите, які дерева, який масштаб, боже, клас. Ой, відпочиваю і ділюся з вами, щоб і ви відпочили. Хто не може поїхати, як я 30 років нікуди не могла їхати. Може хтось, як ви, як я, не могли виїхати, то насолоджуйтесь. Так, ідемо на ці скелі. Не знаю, наскільки моїх колін вистачить, настільки вам і покажу. До речі, доволі нормальний.
Я дивилася відео, в кого є дронами піднімають, то видно, що їх багато. А тут саме таке виступаюче, що їх видно. Просто в інших містах ці скелі не видно, але вони є, бо це ж був океан, розумієте, да? І Свєта, це для вас. Ось, ви казали, що нема, на Закарпатті папороті ви не бачили. Дивіться, полно, то, що ви висаджуєте, ухажуєте, он тут росте, нічого йому не треба, ніякого добрива. Мій син каже, тому тут було багато заліза. Ой, вона яка величезна. Не підступишся.
Бачите, як важливо. Пам'ятаєте, яке друге дерево за поширеністю в Карпатах?
Бук.
О.
А це він?
Да, бачите, оці такі в коробочках будуть насінинки. Насінинки їстівні. Їдять пташечки, тваринки, ну якщо людинка з'їсть забагато, буде отруєння, токсичне воно
Покажи, хто в скелі живе.
Хто в скелі живе?
трошки.
Сама файна квіточка на Україні. Це я. Ого, як вам масштабчик? Клас, да? Так, ну і тут бук, якщо в когось накопилося багато злості до того путлера, можете обійняти бук і цей негатив від вас вийде. Ось він бук. Я візьму листочок, якщо знайду. Таким гуськом, бачите? Один за одним. Це ми ще вище піднялися. Дівчата, кому цікаво, скануйтеся. Бачите, як я вам дишу? Ось так, вам там легко біля телевізору. <laughs>
Але нам гарніше і цікавіше.
Але нам гарніше, тут так класно дихається. Співає, річка біжить, клас.
Зараз то ми вели службу, і митники, і воїни. Їм було дуже незручно так от ходити туди-сюди через ворота, тому в них був інший вхід через так звану хвіртку, де наш молодий чоловік вже пішов.
Да, да.
Там була хвірточка. Ніякі сходи туди не вели. Там була прямо відвисла стіна і тільки вхід на горі. Чому? Ну, щоб не було доступно. І, скоріше за все, приходив свій, гукав, а міг прийти вночі, вже темно, так, або ще щось.
Треба якесь гасло знати.
Було якесь гасло, безумовно, бачите, тут нічого не міняється. Якесь гасло кричав. Про всяк випадок ще казали, скажи паляниця.
Да.
Ну, це жарт. <laughs>
Як в Криївку не зайдеш без слава України.
Хоча... <laughs> Да, або слава Україні, так. Треба було щось таке сказати. І тоді, скоріш за все, йому опускали мотузкову драбинку чи ще якусь, щоб він туди потрапив. У нас зараз буде дилема, як ми попадаємо в фортецю. Як свої через калітку йдемо, чи як купці через ворота.
Як цікавіше.
Як цікавіше. Ще версії.
Як купці.
От.
Пішли туди, я боюсь, то я тут туди не зможу, то я їх зустріну іншою дорогою. Так.
А куди вони знову піднімаються?
Не, це я.
Можна.
Зараз тоді я. Ой, сонечко, давай.
Так, Ігор вже туди пішов, пані Людмила веде нашу команду за собою, а я трошки іншою піду, бо я боюсь, що я там не зможу.
Зараз пішли.
Печера. Ось така глибоченька печера. Тут іде. А тут, подивіться. А? Клас. Куди не повернися. Кругом красота. Бачите? Ой, клас. Бачите, вон мої, я бачу свою команду вже. Так, квіточка серед папороті, серед скель. Так і як і ми з вами, жіночки.
Добренько, друзі, потихенечку ми виходимо наліво.
Скелі є, а квітка квітне.
Соня, там смотри аккуратно.
Кому що цікаво заглянути в печеру, зараз у нас тут буде при виході з правої сторони. Що тут зверніть увагу, якраз де були ворота, видно кріплення, де входили в ворота.
Оце опускалися?
От, так, але трошечки інакше, і зараз вони такі неповноцінні, турніри не відбуваються.
Це як рицарський турнір такий?
От, але вже 19 поспіль їх пройшло, тобто вже багато років. Та приїжджають різні клуби, да, або відбуваються, можуть бути лицарські змагання, коні виступають, а також показують різне ремесло, тобто тут є майстер-класи, і багато що продають у меду. Кульмінацію свята теж не кожен рік, але є штурм фортеці, задіються дві бойові машини. Цей домик на колесах – це таран, де хлопці сидять, а поруч це називається така машина требушет або камнекидна машина.
Угу. Угу.
Требушет – французька назва, а порок – це така слов'янська назва.
Угу.
Вона насправді, ну це сучасна абсолютно репліка, але вона дійсно може жбурляти каміння. В принципі, такий там є корба, воно під'єднується та стріла, воно крутиться і горизонтально відправляється ця стріла, в неї там буде такий підвішений мішечок праща, така щільна тканина, в яку кладуть камінь.
Угу.
Але внизу там такий короб з камінням, він противага.
Угу.
Получається, що коли вони, да, крутять корбу, воно підіймається, але вони просто відпускають. Воно вагою, да, суне вниз і відправляється стріла, камінь летить. Летить, і так десь на таку відстань, де ота така умовна фортеця там є.
Ого.
Да.
Так, ну і тут теж мініатюра цієї фортеці, як і завжди, я вам показувала вже неодноразово, постійно у них є ось оригінал і ось мініатюра. Ось, бачите, як гарно. Мініатюра, оригінал.
І такі самі буде з другої сторони з'їзд. Якщо рахувати, дуже багато лелечих гнізд у нас по дорозі. Це вже лелеченятка, це вже вони такі малятка, такі вже повиростали. Але ще літати не вміють. Ми йдемо фактично трасу Київ-Чоп, називається село Верхнє Синьовидне. Пішло назва цього села ще Галицько-Волинський літопис. Пов'язана була згадка з королем Данилом. Данило їхав на Угорщину сватати свого сина Лева за угорську принцесу. Заручини не склалися. Він, як то кажуть, з гарбузами їхав назад. Будемо на нього виїжджати, ви самі подивитеся, нарешті 825. Звідки вилізе тато церкви? Ну, ми з часом сміємося, що з кошторису. <laughs> З кошторису моста. Ну,